Никаких проблем не было, не болит ничего, все нормально.
Ну, прекрасно.
Так.
Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Rehab Clinic Одеса. У нас звернувся пацієнт, йому п'ятдесят два роки, він з міста Одеси. До нас звернувся з правобічним коксартрозом четвертої стадії. Пацієнт прооперований, проведена заміна правого кульшового суглобу системою двойної мобільності швейцарського виробника. Пацієнт рік тому прооперувався у нас, зараз він вже з двома кульшовими суглобами, однаковими з обох сторін. Сьогодні у нас другий день після операції, пацієнт гарно себе почуває, готується до виписки. Скажіть мені, будь ласка, що у вас змінилося з, взагалі за того року? І після цієї операції можете пару слів.
Не, ну, которые с первую сделали операцию шикарно, ни разу за год не, за- не, не, не заболела нога, ничего.
Угу.
Я уже просто это так тянуло, что уже месяц назад уже совсем плохо было. И вот это прооперовал, совсем ни, никаких проблем не было, не болит ничего, все нормально.
Угу. Ну, прекрасно.
Так. Да.
Прекрасно. Дякую вам за гарний відгук. Вам все сподобалось в клініці?
Да, персонал шикарный, врачи совсем, команда вся такая профессиональная, сплоченная. Что
Якісь побажання або зауважень немає?
не, уважень нету, побажання, что процветайте. <laughs> Да.
Да, дякую вам за гарний відгук. Ми, нам дуже приємно. Бажаємо вам міцного здоров'я і всього найкращого.
Да.
Дякую за відгук.
Спасибо.